Army B T S U A презентує Bon Voyage, перший сезон, п'ята серія. Наші вітаннячка. Поїдемо прямісінько й без перебігачок. Тиць гриць, наче з равликами на випередки. О, виплива, наче гуска з загону. Ото й гуляй пішки. Та тут носями півгодинки. Денхербасен, Гартіл Галмастан. Що? А для обдарованих повториш? Ти що, гадав, що в касті на гостинах? Викаблучки Хосока, що коняка? Життя не цукерка. Hello! Макне тупенчика зловив та передав по черзі. На згадку. Та так і було. З тіма штуками. О, тут ми з Шугою, а я з Чонгуком отамо. Зафіксуємо. Ви корейські співаки? K-pop? Люди впізнають Джей Хоупа та Чонгука. Це неможливо. Що я щойно сказав? У-у-у. Опанування мови чайок. От чи вони злетяться, якщо їх отако поманити? Так, ану стали гарненько для фото. Я простягав їм жалейку. Наївняк рівень бог. Вони ж можуть і цурплю відгризти. О, хто ти, пташка чудернацька? Ти що, з дуба гепнувся? Це ж качка. Крьо, крьо. Далі розмова перейшла на особистості. Щось мене викашує. Отаке питаннячко, де ми їстимемо? Та хоч де. Заховайте це. Що ти в біса робиш? Ми чесні та надійні. Чимін там що? Тестує гальма? От я таки знав, що їм там весело. Я реаліст, притому голодний. Два роки тому. Дітятко Чимін. Чимін! Не спокушай мене. Я чомусь соромлюся. Я голодний, тому мені все рівно. Де що, коли. Чима червоніє, що троянда у коноплях. Трусанемо наостанок. Йой, щось мене криє. Нема танцю, нема шоколадки. Оце підвезло. Та за що їм така радість? Божечки. То як тобі пояснити, куди летимо? Диви, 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 диви! Яка махіна! Пролазь! Та утусуйся вже. Хто вже щось натиснув? Божечки, це просто райське місце. Що тобі наснилося? Моя дубка зайняла це першою. Все, стратив, шурупай звідси. Вороши поршнями. Тама руці, тута ноги. Засинатиму в шпагаті. Який чудовий я та селфі. Траля-ля. Заждіть мене. Зірковий вихід. Йой, щось в мене не лізе. Ні-ні, дякую. І я щось не хочу. І нащо ми оце зробили? Пташка виліта, а то чайка. Щось по капронах тягне. Боженьки, мені так соромно. За півгодини до цього. Відпочивають як хто може. О, це воно. А, нижче, ще, ліворуч, а і ще трохи нижче. Кайф. Та ти хроп дві години. А мені здалося, ніби я тільки заплющив оченята і одразу це твоє все пропало. Та йо-майо. Є потреба застосування брудної лайки. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.